Державна експертиза, після чого були внесені зміни, ну, тобто затверджено цей генеральний план більше ніж п'ять років, було внесено зміни до законодавства, і тепер генеральний план можна оновлювати.
двадцять першого лютого у Дніпрі пройшла сорок сьома чергова сесія міської ради. Одне з рішень, яке ухвалили депутати – внесення змін до генерального плану міста. Так, частину зеленої зони на житловому масиві «Перемога» віддали під забудову. Подібне рішення ухвалювали у дві тисячі двадцятому році, однак суд скасував його у дві тисячі двадцять третьому, розповідає юрист громадської організації «Платформа Громадський контроль» Василь Підлужний.
Не вистачає зелених зон як такових. Ну, тобто їх просто не вистачає. У нас промислове місто, і у нас повинно бути відповідно до нормативів в два рази більше, ніж є зараз. Може, навіть трошки більше. Ну, там є конкретний відсоток.
За словами Василя Підлужного, прибережна зона на Перемозі завдяки своїй екосистемі може вважатися ландшафтним заказником місцевого значення. Втім, міська влада не внесла цю територію до переліку природоохоронних зон.
Було на замовлено наукову документацію відносно відповідності даних територій природоохорон-, ну, потребуючих таких, що природоохоронного захисту. І науковці проводили дослідження, підготовлено наукове обґрунтування, отримано погодження в Міністерстві екології відносно того, що це дійсно території, які потребують захисту.
Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, чому внесли зміни до генплану міста та чи проводили громадські слухання про можливу забудову зеленої зони. Відповідь оприлюднимо. Також на сесії депутати погодили отримання містом кредиту на утеплення житлового фонду. Його сума становить близько півмільярда гривень, каже Василь Підлужний.
Абсолютно, я вважаю, недопустимо, що давайте візьмемо кредит, по-моєму, півмільярда гривень на теплозбереження якихось будинків. Ну, у мене тут згадується просте питання, що, по-моєму, коли на тебе нападають, то не треба красити хату, а треба витрачати гроші на Збройні сили.
Чи є нагальна потреба утеплювати житловий фонд та які саме роботи планують провести за рахунок кредитних коштів, ми запитали в інформаційному запиті до міськради. Відповідь оприлюднимо. Андрій Незнаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.